Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні хочу показати вам цікавий, на мою думку, реплей. Грав на Chieftain MK6. Тому, поки ми їдемо на свою позицію, нагадую, постав подобаєчку, напиши коментар, як тобі цей танчик, як тобі реплей в цілому. Нагадую, що стрімлю тут кожного дня, починаю о 18:00, розіграші теж відбуваються на стрімах. Телеграм-канал, Діскорд-сервер, долучайся до українського ком'юніті по бліцу. Всі посилання цікаві знайдеш в описі під цим стрімом. Вирішую їхати на цю позицію. У нас в цілому міцна башта і мінус 10 КВН. Ніколи, ну майже ніколи на цю позицію не їжджу, а от в цей раз захотів туди поїхати. Тут дарма я протиснув адреналін, я думав, ВЗ-51 буде частіше підставлятись, тому ні. Дивимось, що він поки що тут один. На центрі засвітився танчик, і я приймаю рішення їхати підтискати. У нас тут, ну я грав взводом, у нас тут, ну, коротше кажучи, ми можемо їхати вже розбирати. Тим більше, що у нас 1 СТ, 1 ЛТ, а у противника 2 СТ, 1 ЛТ. Тобто на тому напрямку у них більше всього, що є перевага. Ну і нам цей напрямок потрібно більше всього протавлювати. Ну і як ми бачимо, у них одна СТ-шка, вірніше, у нас одна СТ-шка приїхала і сюди. Тут чомусь якось намалювався Т-54. Ну і нашу ЛТшку на тому напрямку вже забирають. Я приймаю рішення тут поїхати допомогти і дати тику по Т-54. На мене тут їде, упарюється ВЗ-51, по ньому теж дають тику, я його добираю. Добре, що нам яга тут не видала, хоча могла. І я тут виїжджаю, вмикаю голду і не пробиваю. На щастя, вона мене також не пробиває. Тут мені завадив мій взводний поцілити, ну, вицілити, тому що він якраз в момент, коли яга підставляла НЛД, він перекрив. І що я роблю? Я такий думаю, що я буду ягу ту, коротше, вона броньована, в мене пробиття не сильно гарне. Поїду я розміняю наших ПТСАУ, на яких упоровся ВЗ-111 5А. Так, я кинув свого взводного, але, ну, коротше, як то кажуть, так потрібно було. Я все ж таки вирішив, прийняв таке рішення. Ну, мені здалося, що немає сенсу їхати там щось, ну, проти Ягі, отримувати там на 800 і так далі. І тим більше я розумів, що більше всього, що там її там хтось прикриває, тому що не було ніякої інфи стосовно цього, є там хтось, немає і так далі. Так, як ми бачимо, у противника у нас дві точки. Виїжджаю, даю по язі і добрий постріл від wg, завжди він добрий. Так, да, у них дві точки, вони нас підтискають. Оу, і тут іще виїжджає кран до нас. Я якраз хотів розвертатись і їхати. Я хотів розвертатись і їхати звідси, з цієї позиції. Тому що, знову ж таки, яга, не хотілося якось до неї там, ну, коротше, не хотілося з нею бодатись, поки в неї позиція там була. Дав, до речі, крану з підпалом. І що, вирішую їхати на крана, треба його добрати, тому що точки підтискають. Вже подумав, отримаю від яги, то й отримаю. Вже немає часу там щось, ну, берегти свої ХП, тому що точки підтискають, потрібно щось робити. У мене тут залишився ще тайп, у них залишався ще Шерідан, ТВП, ну і Яга. Добре, що у мене взводний, не взводний, вірніше, гравець мій з команди перезахопив точку. Ми видали по язі. І дивіться, я тут приймаю рішення не їхати по ягу, а їхати по шотних СТ-шку, ЛТ-шку. Це дуже важливо, тому що якщо ми їх мінуснем, буде мінус там 50 чи мінус скільки очок, і ми ну, більше всього, що зможемо затащити цей бій. Тому що ми могли його легко програти, бо точки нереально дуже сильно нас давили. Тому я не став їхати допомагати нашому тайпу з ягою, я вирішив їхати добивати шотних СТ-шку і ЛТ-шку. Ну і це спрацювало, він добив СТ, ЛТ, ой, він добив, вірніше, ягу, а в мене вийшло добрати ТВП. Добре, що моя вертуха залетіла і там він був. Ну і нам дали майстра, набили ми 5600 шкоди, воїн. Ось такий, на мою думку, цікавий реплей. Цікавий він чим? Тим, що в кінці я поїхав, добрав СТ-шку і в цілому їхав добирати і того ж самого Шерідана. Тому отакий видався бій. Нагадую, що на цьому YouTube каналі я стрімлю кожного дня, також стріми є на Твічі і на Трово, розіграші теж кожного стріму, телеграм-канал, Discord сервер, інші відео також дивись, багато інших відео публікуються на цьому каналі. Тому буду вдячний за вподобаєчку, підпишись, якщо ще досі не підписаний. А я тобі що, дуже дякую ще раз за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ти це не дивився, на зв'язку.